2013 рік пройде під знаком чорної водяної змії. По-справжньому хазяйка року підійде до своїх обов'язків тільки з початком року за східним календарем, а саме 10 лютого. Цей рік буде відрізнятися високою динамічністю, загадковістю, а ще зміною часу. А ще астрологи попереджають, що нас чекають як приємні події, так і такі події, як багатьом із нас буде не солодко. Овни. У рік чорної водяної змії, шановні овни, вам треба налаштуватися на те, що стан організму вимагатиме до себе неабиякої уваги. Тож уже зараз вам треба подбати про профілактику свого організму. Тому, шановні овни, якщо ви будете старанними у 2013 році, отримаєте гідну винагороду. Гроші самі з неба сипатися не будуть. Тому будьте готові до усіляких ділових поїздок, відряджень, а ще понаднормової роботи. Що стосується стосунків із протилежною статтю, шановні овни, то на вас чекає бурхливе особисте життя. Тільці. Рік чорної водяної змії, шановні тільці, судячи з усього, збираються розпочати досить енергійно. Якщо втратите міру, шановні тільці, здоров'я вам не бачити, майте це на увазі. Порада в цьому випадку одна, попереджають астрологи – турбуватися і турбуватися про своє здоров'я. Особливо позитивні перспективи у бізнесменів і представників творчої інтелігенції. А ще одним позитивним моментом для шановних тільців стануть нові корисні знайомства. У 2013 році не давайте в борг, попереджають астрологи, і не залазьте самі у боргову кабалу. Ведіть фінансові справи дуже ретельно і обережно. В особистому житті 2013 рік для тільців – постійні коливання. Всього буде 50 на 50.
Близнята. Ніяких глобальних потрясінь у плані самопочуття астрологи на 2013 рік шановним близнятам не прогнозують. У рік чорної водяної змії ви залишитесь зі своїми професійними проблемами один на один. Але якщо постараєтеся, прислухаєтесь до усіх порад, будете дуже наполегливими і уважними, то тоді ви не втратите своїх позицій, шановні близнята. Зірки у майбутньому році радять вам виявляти підвищену обережність до витрат, а ще капіталовкладень. Що стосується особистого життя, шановні близнята, радійте, вам вдасться підняти свої взаємовідносини з протилежною статтю на новий високий рівень. Раки. У 2013 році, шановні раки, слідкуйте за своїм здоров'ям. Якщо на початку року самопочуття буде у вас ще непоганим, попереджають астрологи, то з весни найменша ваша байдужість до свого здоров'я може призвести до загострення ваших хронічних захворювань. Професійна сфера додасть вам теж немало клопоту у 2013 році. Можливі незаплановані перевірки, а ще розірвання партнерських зв'язків. А ще тільки в середині осені проблеми самі вже по собі розвіються. Що стосується фінансів, шановні раки, то 2013 рік буде для вас успішним, але є для вас і застереження. Не беріть гроші в борг через банк, радять вам астрологи. Особисте життя може бути напруженим через забуті вже давно любовні зв'язки, тому будьте в цьому плані досить обережними. Леви. У новому 2013 році леви за своє самопочуття можуть не хвилюватися. Але це зовсім не означає, що ви не повинні берегти своє здоров'я, шановні леви. У професійному плані 2013 рік у вас буде в цілому позитивним. Тому Представники цього знаку будуть задоволені своїм фінансовим становищем. Не дивлячись на всі успіхи левів, у рік чорної водяної змії друга половинка їхня буде просто незадоволена. І, мабуть, це буде через те, що за усіма турботами леви своїй другій половинці будуть приділяти дуже мало уваги. Тому, шановні леви, зверніть на це максимум своєї уваги. Діви. Дівам у рік чорної водяної змії треба просто взяти за правило займатися спортом. Це стане дуже хорошим способом знімати стресові ситуації, а ще дуже хорошо держати себе у формі. У 2013 році у кар'єрі діви відбудуться значні зміни. Це отримання нової роботи і досить реальні курси підвищення кваліфікації. Що стосується матеріального питання, то у новому 2013 році діва отримає фінансові нагороди за свою наполегливу хорошу працю. І ще одна приємна новина для дів. Одинокі діви обов'язково зустрінуть у 2013 році свою другу половинку. А ось одружені діви будуть дуже почувати себе комфортно у рік чорної водяної змії. Терези. А для вас, шановні Терези, астрологи радять у рік чорної водяної змії зовсім відмовитися від шкідливих звичок. А ще дуже шкідливий, малорухомий і сидячий спосіб життя, шановні Терези, майте це на увазі. Якщо це врахувати, то ви будете відчувати добре себе у хорошій формі цілий рік. Якщо 2013 рік здається вам невезучим, шановні Терези, то руки вам опускати зовсім не варто. Не треба брати до серця, шановні Терези, усілякі маленькі життєві негаразди. На роботі у вас у наступному році буде повний порядок. Що стосується фінансів, шановні Терези, пам'ятайте, досягнення цього року стануть потенціалом для нового наступного року. А якщо говорити про особисте життя, шановні Терези, у багатьох представників цього знаку можуть відновитися старі, дуже давно приємні стосунки.
Скорпіони. Що стосується здоров'я, шановні скорпіони, то у 2013 році, якщо ви не будете себе доводити до стресів, дуже важкої роботи, не будете перевтомлювати свій організм, то в цілому ваше самопочуття можна вважати хорошим і стабільним. У професійному плані, маючи блискучу інтуїцію, скорпіони можуть побудувати навіть свій власний бізнес, розпочати рух кар'єрними сходинками, отримати нову посаду і, звичайно ж, покращити своє матеріальне становище. Скорпіонам у рік чорної водяної змії зовсім не можна бути марнотратними. Якщо ви будете трішки економнішими, рік переживете досить таки благополучно і успішно. Особисте життя у скорпіонів обіцяє бути бурхливим. А ще не безхмарним. Майте це на увазі, шановні скорпіони. Є високий ризик розлучень, а також у вас можуть виникнути проблеми у відношеннях з вашими дітьми. Тому в цьому плані будьте обережними, попереджають вас астрологи. Стрільці. А вам, шановні стрільці, у рік 2013 астрологи зовсім не загрожують негативом. Навпаки, вам гарантовано нормальний імунітет, а разом з ним стабільний, спокійний стан вашої нервової системи. Що стосується роботи, шановні стрільці, то вас чекають позитивні ділові поїздки, непогані партнерські відносини. Стрільці легковажно відносяться до грошей, але це все при нормальному, стабільному надходженні. Але якщо ви отримаєте фінансове фіаско, майте це на увазі, то вийти із цього скрутного становища вам буде дуже нелегко. Тому будьте обережні у своїх витратах, шановні стрільці. І про особисте життя. Поставте всі крапочки над «і», шановні стрільці. Це стосується пар як з досвідом, так і тих пар, які хочуть у 2013 році одружитися.
Козероги. А от вам, шановні козероги, у рік 2013, рік чорної водяної змії, не прийдеться розслаблятися. Майте це на увазі. Ризик захворювань у вас буде дуже високим. Тому подбайте уже зараз про профілактику і пам'ятайте, що здоровий спосіб життя саме те, що зараз вам просто необхідно, і це стане запорукою вашого хорошого самопочуття. 2013 рік чорної водяної змії додасть козерогам не тільки багато труднощів, а і чудові можливості для покращення власного свого життя. Вам доведеться вчитися на своїх помилках, шановні козероги, і дуже активними ви будете у професійній сфері. 2013 рік обіцяє непоганий рівень ваших матеріальних прибутків. Вам не доведеться ображатися на долю. На особистому ж фронті у шановних козерогів можливі деякі проблеми і труднощі. Можуть бути незаплановані у вас витрати. А ще ви можете свої кошти витрачати на лікування або на навчання. Водолії. Астрологічний прогноз для водоліїв на 2013 рік попереджає. До себе ви повинні поставитися дуже серйозно, шановні водолії. Особливо у плані самопочуття. Ваша імунна система може нагадати вам про себе уже дуже скоро, як простудними захворюваннями, так і грипом. Робота тектиме у зовсім звичайному для вас руслі. Ви легко впораєтеся із усіма незначними життєвими труднощами, шановні водолії. 2013 рік несе водоліям досить серйозні випробування, які ви зобов'язані пройти самі гідно, шановні водолії. Особисте життя буде бити у вас джерелом від бурхливого захоплення до гніву і навіть депресії. Майте це на увазі. Не виключено, що ви зустрінетеся зі старим коханням, шановні водолії. Що робити, запитаєте ви? Прислухайтеся до свого серця. І астрологи радять вам не втрачати голови.
І нарешті риби. Хоча 2013 рік і не обіцяє рибкам ідеального самопочуття, але їм вдасться витримати усі життєві негаразди гідно. Що стосується професійної сфери, то у вашій голові, шановні риби, будуть відбуватися і з'являтися нові цікаві перспективні ідеї. Ви навіть зможете деякі з них, деякі свої новаторства розказати своєму керівництву. Ваше керівництво гідно вас оцінить, шановні рибки, і ви досить впевнено будете просуватися кар'єрними сходинками. Не забувайте про це. Що стосується фінансових питань, то розумна економія дозволить рибам трішки заощадити і навіть збільшити свій капітал у 2013 році. У риб у рік чорної водяної змії з'являться можливості покращити свої житлові умови, але при цьому не забувайте, що ви не повинні зіпсувати стосунки зі своїми рідними і близькими людьми. Не забувайте, шановні рибки, що компроміс ніколи не буває зайвим. Ось такий астрологічний прогноз чекає на нас у 2013 році у рік чорної водяної змії. Нехай за будь-якого прогнозу щастить вам завжди і у всьому. І не забувайте, що це всього лише прогноз. Не втрачайте почуття гумору і будьте здорові!